Добрий день, everybody! Сьогодні вирішив продовжити свої спогади про ретро-консольки, які в мене були. А їх було всього дві. Минулого разу я згадував про восьмибітну Аленку. Сьогодні продовжу про її величність megadrive, Сешку. От, в такому вирішив форматі, тому що SEGA megadrive, а драйв — це рух, і я буду рухатись додому з роботи і якраз буду згадувати, розповідати про Сешку. Ну, е, якщо серйозно, то просто мені до роботи доволі далеченько їхати, і якраз десь тридцять кілометрів, і виходить, є час, і я такий жвавенький, а то бував з роботи приїдеш, там по-, поїси, та вже хочеться, нічого не хочеться робити, вже ліньки і все таке. Так от, я закінчив е, свою розповідь тоді, що я ходив до Сергія грати в Final Mission Денді, моя Денді ел ем-ка згоріла, на жаль, і, ну, вірніше, я її сам спалив, якби. І, коротше, вона... Я прийшов одного разу і сиділи вже тоді в Сергія там знайомі його, там один дядько приніс Сегу, і вони грали в Сегу. Ну, це був не перший раз, коли я побачив Сегу. Про Сегу я почув взагалі-то від свого друга ще давно. Він, ну, у нас, у нього була Сюбор, у мене була Аленка, але коли він приїжджав з міста, привозив там каріки якісь пограти. Ну, я говорив, що виклянчував у нього лишити мені на тиждень, на два. І, коротше, він при-, почав мені розповідати, що от він там якогось знайомого свого погрався в Сегу. Ну, ясне діло, першу гру, яку він мені розказав, це, звичайно, був Mortal Kombat, що там оці всі фаталіті, фігаліті. От, він мені розповідав, я, ну, клас, блін, прикольно, хочеться побачити, але, ну, а де ти побачиш? От, але, в принципі, на той час влаштовувала й дендюха, аби були нові картриджі, то нормально. От. Вперше я пограв у Сегу, знову ж таки, у свого брата, в якого побачив Atari, і в якого потім побачив і Денді, і виходить у нього я і побачив і Сегу, хоча про неї знав, мені друг вже там понарозказував, я навіть вже знав, що А Б Б З це Fatality у Кано, і до сих пір запам'яталось, це А Б Б З. От. І одного разу брат сказав, що хтось там приїжджає теж з міста, і він привозив Сегу, і він брав у нього Сегу, і він грав. І якщо наступного разу, коли я приїду, і він буде, той чувак теж в селі, то він візьме Сегу і це. От. Ну і, коротше, співпало це діло. Приїхав я до брата, ми пішли, він взяв Сегу, ми принесли, і в нього в цього чувака було два каріка. Був Mortal Kombat три і був Mortal Kombat три Ultimatum. Ну, тобто вони якби <laughs> одинакові ці ігри, але от, от, от два каріка було всього в ньому.
От, ну, ми запустили, я пам'ятаю, тільки включаємо, ну, у брата були телевізори вже круті, там японські, все було в кольорі, все гарно. І ми отак тільки включаємо гру, і починається оця музика з комбата сама перша. І брат такий каже, ти чуєш, яка музика? Каже, наче відеомагнітофон підключив, ну, типу, натуральна така. От. Ну, і порубались ми, коротше, в комбат, той чувак теж з нами прийшов, показав нам там пару ком... Ну, він вже надрочився там грати, він там знав і комбінації, і всякі ці справи. Показав там, ну, коротше, пограли як пограли. Ясне діло, що перший раз, ну, що, що ти там покажеш. От, е, ну, тим не менш, фаталки я побачив, він показав оцей код, який можна ввести, щоб подивитись всі фаталіті. Е, також показав, пам'ятаю, код, щоб додатковий час був на те, щоб цю фаталіті зробити. Не пам'ятаю, правда, чи була книжка в нього тоді з цими прийомами. Ну, коротше, пограли ми. Як пограли. І потім я ще грав у Сегу, коли їздив міняти каріки в Миколаїв, я ходив в ігровий зал. Ще тоді не компи там були, а було там пару плоєчок. Старі такі, пам'ятаю, столи стояли, стула і сешки. От. А так як я на сешки там ігор багато не знав, то я, ну, грав, пам'ятаю, мені показали самі такі хітові, там же ж пацани тусувалися там малі, і вони, а ти в те грав, а ти, а що, я ні в що не грав. І, ну, і вони ж знали, які там круті ігри. То в той, в тій ігровусі вони мені там е, нарадили. Там, я пограв у Golden Axe, я пограв у Comix Zone, я пограв у Rock'n'Roll Racing, от, в ігровому залі. Ну, коротше, досвіду як такого сильного в мене не було по Сегі. От я пограв у брата в комбат і от е, раз чи два пограв в ігровухи в Миколаєві на Сегі, е, і все. І от я приходжу до Сергія, тоді ж грати в цю Final Mission. Ну, ми, я вечором приходив і ми грали. Я був єдиний, з ким, кого так цікавили ігри, з ким Сергій міг порубатись, тому що, ну, хлопці там з того краю, вони так, більш, більше там не могли в танки по приколу пограти, а такі ігри їм були, м'яко кажучи, по барабану. От, і я заходжу, і вони рубаються. Було три картриджа цього дядька, що приніс Сегу. Був Vectorman два, була Мікіманія. Мікіманія була запорота, тому що там на одному рівні, хоч сама гра прикольна була графічно, там на одному рівні просто не було цього.
Там так доганяє тебе, типу, знизу, як вогонь, по-моєму, щось таке. І ти повинен вверх-вверх, ну, типу, швидко. Але там нереально було, він просто отак ішов відразу вверх, швидко, і ти помирав. Ну, коротше, то якийсь був глюк, глючений карік, ну, піратство, ясне діло. А Вектормени в Реслеманія нормально. І я заходжу, і вони рубають в Реслеманію. Теж там на чорно-білому телеку, у Сергія був чорно-білий телек. І вони рубають, і там один дядько там теж недалеко жив, ну там приходили там до нього знайомі. І він такий, чи випивши, чи що, він кричить, а в них, а був один джойстик, не було, грали по черзі проти комп'ютера. І він кричить, дай, дай я зараз дам води. <laughs> Ну, води. Дай я зараз дам. Я, типу, я брав Йокозуну, він пам'ятаю, там, ну і все, я там, о, класно, що там. Ну, я більше тоді в той вечір дивився, ніж грав, тому що Sega це було щось новеньке, і кожен хотів пограти. Сергій, помню, пам'ятаю, рубав Вектормена, блін, так воно теж було графічно прикольно, другий Вектормен, тому музика, оці всі звуки, як він стріляє, блін, оці крики різні. От. Ну, коротше, пограли ми тоді в Сегу. Ну і почали ми тоді з Сергієм, ну що, треба якось нарішувати свою Сегу, що ж, що ж вже, денді, вже денді, вже вчорашній день, давай якось думати. А це вже було, я вже закінчував школу, це вже, ну, або початок нульових, або нульові вже, я вже так дату точно не скажу. Ну, коротше, і Сергій подав ідею. Ну, каже, що, давай наб'ємо насіння на полі. Накрадемо, коротше. Здамо, от і гроші, от і сега. Ціння, на жаль, не пам'ятаю, от скільки на той час вона коштувала, чи сто п'ятдесят, чи сто вісімдесят, чи вісімдесят. От не можу сказати, от, от забув. Ну, коротше, ідея норма, чому ні? І ми, коротше, вирішили, його брат на конях нас в шість ранку завозить на вилазку, на поле. Ми з мішками і з відрами, це, ну, коротше, процес який? Заходиш десь в центр поля, щоб ніхто там тебе не чув, не бачив. І береш відро, і палкою набереш е, соняшник, нахиляєш і б'єш по насінню, палкою вибиваєш насіння в відро, з відра висипаєш, ясне діло, в мішок. Ну і ми за день набивали. Я не пам'ятаю, скільки тоді у нас виходило. Мішків по п'ять, мабуть, ми набивали. Я от чесно не скажу. Як і не скажу, скільки днів ми на те поле їздили. Ну, пам'ятаю, перший день було жорстко, руки всі подряпані, червоні, тому що соняшник він такий, і хоч у нас були рукавички такі, але все одно. Так що так, діти, які в місті росли, це вам не клянчить. <laughs> Це вам не клянчить, блін, купіть сегу. Це треба було йти і самому рішати. Це був тяжкий труд, так, ну, нелегко було, коротше. А вечором потім цей фірмар наш <laughs> приїжджав, Ракель, <laughs> і забирав нас з поля і вечірком додому.
Брали їсти з тобою, ясне. Ну, коротше, насіння так чи інакше ми набили, якого мало вистачити на сегу, і, ну, і йому, і мені. От. Ну, мені батьки сказали, ладно, типу, все одно ж не, ну, типу, не відступиться, давай нам те насіння, ми завеземо в олійню, надавимо з нього олії, а тобі ось будемо їхати скоро в Миколаїв і візьмемо там тобі сегу. Ну, типу, як мені яка різниця, чим геморой лишній, мінус там шукати, де це ще насіння продати і так далі, а потім чекати, поки в місто поїдеш. Ну, типу, кажу, окей, без проблем. От. Але Сергій взяв перший. Я пам'ятаю, його брат їхав е, вечором, по-моєму, чи... А ні, навіть рано, по-моєму, їхав. Я щось був у дворі, він крикнув, типу, Сергій поїхав в місто за сегою. Я такий, опа, ну все, я вечірком буду. І так і так, я прийшов, і Сергій сидить, рубає в Comix Zone. Ай, клас. Новенька сега, блін, ми пограли так вечором нормально, допізна. І я такий, блін, кажу, дай пограти. Він типу, та ну не гони, ну я тільки сьогодні привіз її, ну що ти пограєш до ранку, я рано, рано буду їхати з братом на роботу, чи там це і заберу ж. Я такий, та блін, пофіг, я хоч пару годин пограю, ну блін, так цей. Не пам'ятаю, що було ще. От е, перший Comix Zone, який ще в нього був картридж? От не згадаю. Ну, коротше, взяв я. Дав він мені сегу, ну він нормальний був чувак, не, не жадібний. О, цікаво, чи зараз він грає, блін, в ігри. Він, я його вже не бачив більше двадцяти років тому. Він виїхав в Кривий Ріг, здається, і з цієї пори я його вже ой-ой-ой. От, коротше, дав він мені сегу, я її несу додому, такий, блін, грати. І тут зустрічаю, вже майже дійшов додому, зустрічаю ще одного пацана, він йшов теж додому, йшов десь, він там був чи в клубі. І він такий, типу, а що ти несеш там в пакеті? Я несу. І я такий почав морозитися, типу, та це там моя поломана Денді носив, то Серега носив, та там щось паяли, ну щось нічого не вийшло, коротше, ну, в общем, фігня. Сам думаю, блін, я не хочу, бо це зараз, якщо я скажу, що це нова консоль, яку Сергій купив, він зараз, а ну покажи, а я не хочу показувати, я не хочу давати там грати, я хочу сам порубатися, типу. Ну, було, було таке. От, ну, коротше, постояв, я з ним поговорив трішки, він пішов додому, я пішов до себе, розпакував сешку, підключив і зарубився в Comix Zone. От я не пам'ятаю другу, чи, чи Rock'n'Roll Racing був. От не пам'ятаю. Пам'ятаю, що Comix Zone точно був. І я рубався в Comix Zone.
Десь, мабуть, ну, може до другої години ночі, ну вже спати захотів, вже, вже вирубало. Я пішов спати. Рано встав, не світ, не зоря, і швидко до телека, знов рубаю Comix Zone, починаю грати, щось батько підійшов такий, подивився, типу, і що це, типу, це оця, що ти хочеш купувати? Сега, ну, кажу, да, він, а що, в чому різниця? Типу, ну, що тут щось бігає, там пострибає, що, що в Денді було те саме. Ай, кажу, ти не розумієш. От, і тільки я там трішки пограв, тут уже Сергій заїхав з братом, забрали консоль. От, але не так довго я чекав, ми поїхали в Миколаїв. Сергій вже на той час, пам'ятаю, що дав він, я їхав, він мені дав відразу два, по-моєму, каріка. По-моєму, оцю Мікіманію мені віддали, щоб я поміняв на щось. Не на щось, а конкретно перший Вектормен, бо другий же ж був. От, і ще щось, чи Comix Zone не... Ну, коротше, пару каріків він дав, щоб я поміняв у того дядька, що я міняв ще до Денді каріки. І я і собі мав купити один чи два каріка разом з Сегою. Ну, смотря скільки там буде коштувати Сега. От, в общем, поїхали ми в місто, пішли ми на точку на ринки до цього дядька, і там мати підійшла, ну, типу ж Сегу, щоб він показав, він показав Сегу. І я такий ззаду стою, такий перекрив всі відходи, думаю, все, ми від, від це вже не відходимо від прилавку цього, поки Сега не буде моя в руках, все, ну, типу, я насіння віддав, все по-чесному. От, ну, коротше, взяли ми Сегу, така була зелена, ну, піратську, звичайно, зелена така коробка була, більш новодільна вже. А, на тому місці, де було, ну, SEGA megadrive було написано, все, все по канону. SEGA megadrive два навіть. А, була ця ж відкривачка, ця знизу кришка, що Sega сі ді підключається, ну там, ясне діло, не було нічого, я туди ховав заначку свою, пам'ятаю, колись дав чуваку Сегу пограти. <laughs> З, а, до речі, з Миколаєва приїжджав пацан. А, до нього була Сега, але він консоль не привозив, привозив каріки і взяв у мене пограти Сегу. А я йому дав Сегу і згадав потім, що в мене там заначка. <laughs> Думаю, блін, хоч би він не поліз туди. Не знайшов. Ну, не поліз. От. Ну і... А, взяли ми цю Сегу. Ну, я в тітки не став її підключати, тому що там сестри була Денді Джуніор. Я думаю, погамаю Денді Джуніор, не буду вже Сегу, вже вдома розпакую, розберу і буду грати. Купив я собі карік «Зомбі з'їли моїх сусідів». І не пам'ятаю, чи ще якийсь купив, чи не купив. Не, от не скажу. Коротше, не, а, йдемо ми, ну, завтра ми маємо їхати вже додому. І тут в мене Щось в голові клацнуло, ми, ми йшли, е, вечором вже вийшли в магазин, десь йшли додому, і щось в мене в голові так як клацнуло, запищало в вухах, як почала боліти голова, так різко якось. Коротше, приходимо ми додому, проходить десь година, і я просто горю, у мене температура під сорок. Наскільки сильна, що я там, я по стінки там в туалет йду, мені так погано. Взагалі тітка мене відразу на кухню заперла, все, звідси не виходь, бо в неї ж мала там сестра моя, щоб вона там не заразилась, нічого. Все, тут обітай, каже, ніде не виходь. Напічкали мене таблетками, коротше. Вона дала ще, я пам'ятаю, з ампулки щось випити, якусь, як, якісь ліки. Ну, коротше, збили більш-менш температуру, я заснув. І, а рано нам їхати е, додому, ми поїхали. От, але, в принципі, мене на другий день попустило. Доїхали нормально. Але в мене була така якась слас-, сладкість, слабкість і такий якийсь стан, що я реально, я привіз сегу, прийшов Сергій, я йому віддав каріки, що поміняв там Вектормена, і там, пам'ятаю, файтинг поміняв від Самурай, забув, як називається, якось Самурай Шаутдаун, чи якось так. Ну, поганий, нам не сподобався цей файтинг, фігня повна. А, і, коротше, я пару днів в сегу не грав. Тобто в мене було те асоціації з тим, як мені було погано, і в той день я купив сегу, що мені не хотілося, в мене така слабкість була. Я пару днів, вона просто лежала, сега, я її не розпаковував. Ну, потім вже пішло діло, почав грати, все, знову ще епопея, це міняти каріки, книга, книга з'явилася. І от із Сеги це консоль, через яку я почав дивитися на ігри уже як на, ну, як на мистецтво, мабуть. Це вже так не просто взяти, погамати, там, побігати в контру, постріляти. А вже потім, коли я діставав такі ігри, як вже тяжкі такі ігри, конкретні, типу Дюни, типу цього ролевих різних ігор, почав діставати, начитався я про них в книжці цій енциклопедії і почав е- захоплюватись. То вже от саме Sega відкрила для мене такий жанр, от як ер пе ге, як стратегії, що ігри не тільки бігати, стріляти і бити м'яч у футбол, а бувають і такі, що треба і думати, і прокачуватись, і так далі. От, ну, за ці ігри окремо я буду розказувати за кожну окремо, буду стрімити одну з е, цих ігор скоро на каналі своєму, це буде Shining Force перший. З другим у мене ціла історія, про нього окремо о, ролик буде.
От. Ну, треба сказати, що вже ми тоді в період Сеги я вже подорослішав, вже, окрім того, що я гамав у Сегу, я вже ганяв по сусідніх селах на мотоциклі до дівчат і так далі, але про це на каналі розказувати я не буду. <laughs> Канал не про те. От, коротше. Ну і, в общем, що, грав я в свою сешку на своєму чорно-білому фотоні аж до тої пори, як взяв свій перший комп. Тоді, тому що Sega якраз, коли я брав Сегу, в принципі, вже компи з'явилися. І я їздив, коли до друга в місто, теж ми там у нього міняли каріки, гралися в нього, ми ходили вже в ігровухи на компи. У нас тоді були Сеги, але вже тоді були ігровухи з компами. Були спочатку з PlayStation, а от PlayStation у мене отак, якось я її обминув. Я грав у Сегу на, в ігрових залах, там я побачив PlayStation уперше. Потім я грав в ігрових залах, знову ж таки, в Миколаєві вже в Сегу, ну там вже Сеги і перестали ставити, там вже лишились одні PlayStation, але в них я грав мало. Мій рівень був це трішки в Tekken, ми з дядьком грали. Дядько мене і підбив на цю Соньку, тому що я ходив на Сегу, він потім каже, а ти бачив, яка там ігри, каже, б'єш і аж луна від пики отак іде, ну це в Текені. І типу його це так захопило, і він хотів пограти <laughs> в цю гру. От, коротше, і Fighting Force пам'ятаю. От, ну, коротше, в Соньку я мало грав, я ж не часто ж їздив до тітки. Ну, коли приїздив, там, ну, пару разів, я не знаю, три-чотири рази я там попадав на ці ігровухи, а потім вже з'явились компи, і вже Соньки відійшли. І вже навіть тоді, коли я на Сегу міняв останні свої каріки, це вже такі там конкретні, як там Дюна, як Shining Force, Phantasy Star, то вже компи були вже ігрові зали кругом. І ми вже грали тоді на компах в ігрових залах, але мали ще тоді Сеги. От. І була в мене сешка аж до самого, коли, поки я не взяв комп. Де її дів? Я навіть не пам'ятаю. А, ні, свою я продав одному чуваку за безцінь, а другого Сега чогось, я не пам'ятаю, чого він до мене її привіз. Коротше, я не знаю, де ми її діли. Він до, до сих пір мені згадує, де моя Сега. А я, чесно, навіть не знаю, де вона ділась. Може, дали комусь пограти, забули, не пам'ятаю вже. От. Грали багато в що. Ну, в принципі, така історія про Сегу у мене. Те, що я так е, згадую. Ну, наостанок хочеться згадати ігри, не ці конкретні, вже тяжкі, як типу Дюни і ролевих там стратегій, а іменно ті, що ми грали на початку і до, до того, як я вже захопився цими ролевими, коли про них начитався в енциклопедії.
От, хотілося б деякі згадати, що так в голову влізли конкретно. Ну, це, звичайно, Mortal Kombat три Ультиматум. Ну і другий теж нічого. Ми грали, я вимінював, бо хотів подивитися на другий, тому що друг мені розказував, що він грав у другому. У другий і в другому там в фаталках більш конкретно все видно, навіть кістки. Ну, коротше, стирчать там все таке, м'ясо, і хотілося подивитись. От, Mortal Kombat, з гонок Road Rash, звичайно, третій. Це на мотоциклах гонки. Потім, звичайно ж, Rock'n'Roll Racing, мікромашин. Ну, мікромашинки мені подобалися на Денді. Потім Comix Zone, ясне діло, серія Urban Jungle і Desert Strike. Це супер взагалі. Вертолітна рулька. Desert Strike я перший проходив. Пам'ятаю, ми брали, в мене був в сусідньому селі знайомий. Ну, він на пару років менший був, я його знав, в нього була Sega, в нього була трьохігровка, там був от Desert Strike, Casino Vegas був, як воно там називається на Sega, по-моєму, Casino Vegas і називається, якщо я не помиляюсь. А от третю не пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, що було три, три гривні на каріку. От Desert Strike, оце Casino і ще якась третя, не згадаю вже. От брали Cannon Fodder, теж прикольна така стрілялка, ну, стратегічна, можна сказати. Теж там треба було думати тактику. Ой, та багато. Vectorman, знову ж таки, WrestleMania. Теж крута грулька, я про неї чув, однокласник, пам'ятаю, розказував теж там в школі, що він був в якогось свого родича в місті і там грав. А назву навіть не казав, просто розказував, що там можна творити. Я пам'ятаю, як ми слухали, такі вау, він там, типу, там клоуном таке можна чудити, а як його б'єш, з нього випадають різні клоунські принади, оці різні м'ячики, кег. Ну, коротше, ти такий, а в голові малюєш це все, думаєш, блін, клас. От. Та багато, насправді, ігор теж на сешки пройшло, і не дуже вдалі ігри були, але більшість все-таки було класних. Ну, тому що була книжка, і там трішки орієнтовано я її читав і знав, що я хочу пограти, ну і так далі. Так що, отака в мене була історія з Megadrive. Супер консолька, мабуть, моя улюблена з усіх взагалі. От, ні разу не шкодую, що саме Sega в мене була, а не Super Nintendo, тому що навряд чи я зміг би пограти в так багато ігор класних. З тієї простої причини, що мало в кого була, та й картриджі, мабуть, до неї були дорожчі. Ну, в общем, Все, друзі. Всім дякую, хто подивився. Далі буду згадувати ігри. Е, Ще, мабуть, розкажу історію комп'ютера. На комп'ютері я теж <laughs> заробляв. Були там теж історії трішки з комп'ютером. Ну, а на, на сьогодні з Сегою все. Все. Всім щасливо, побачимось на стрімах. Заходьте, всіх буду радий бачити. Всім пока.
Do this on Nintendo, Genesis does.
sixteen-bit arcade action.
You can't do this on Nintendo, Genesis.
Does.
Genesis.
Does.
Genesis.
Does.
Genesis.
Does.
Genesis does.
sixteen-bit arcade hits.
You can't do this on Nintendo, Genesis does.
What Nintendo don't. The sixteen-bit Genesis system by Sega. Genesis does it all.